Всім привіт! І це сьогодні мій день. Так, я завела YouTube канал. Всі ми чекали цього. Сьогодні в нас був день дев'яностих, так що не дивуйтесь, що я так вдягнута. Ми пішли до подруги, так. До речі, після того ми ще пішли з нею погуляти. Після того я пішла додому. До речі, хто мене не знає, я Valeryan, але якщо по правді, то Таня, бо Valeryan — це мій нікнейм. Я познімала природу. Да. Мені стало скучно, я почала знімати природу. Після того я поїла. Я поїла салати, гречку, котлетку. Люблю, обожнюю. Ми зі... Я з'їла бананчик, обожнюю бананчик. До речі, я веду свій влог в інстаграмі вже пару років, і тому я дуже переживала завести влог, але я все одно дуже хотіла Ютуб завести, так що я завела. Так, після того ми почали готувати какао. Таня дуже вміє класно готувати. Та розлила по всій хаті молоко, було дуже класно, потім це все прибрала разом. Після того я його закип'ятила, так, поставила на, на дві хвилини і... До речі, кому цікаво, я люблю вести влоги в інстаграмі, тіктоці я завжди пробувала вести, я була дуже творча, так що я не переживала настільки, я дуже хотіла, бо мені дуже подобалось дивитись в дитинстві, я з дитинства мріяла, після того я сіла робити уроки, так, да. Е, Після того я попрала свої штанішки, да, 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 е, настроїла пралку, запалила свічку і пішла читати. Так, я люблю, до речі, читати, бо мені це подобається. До речі, якщо хочете, я можу зробити якийсь класний макіяж на відео, я почитала, та-та-та. Е, після того я вмилася. Я хочу розповісти про книжки, до речі, хочу почати знімати, і про макіяжі. Всім па-па!